Доброго дня на моєму каналі! Для багатьох з нас літо в саду просто неможливе без величної краси та аромату троянд. Сьогодні давайте поговоримо про англійські троянди. Саме так ми часто називаємо ті сорти, які було виведено Девідом Остіном. І коли хтось ніжно каже «моя найгарніша Остінка», ми чудово розуміємо, про що йде мова. До речі, на сьогодні вже існує тільки, уявіть собі, понад двісті сортів таких троянд. І якщо у вашому саду ще немає жодного з них, спробую закохати вас для початку хоча б в кілька сортів. А ті, хто вже мають в своєму саду англійські троянди, впевнена, підтримують мене своїми вподобайками та коментарями. Напишіть, будь ласка, які ваші улюблені сорти і чому. В одному із попередніх відео я розповідала, як створити розарію. Хто не бачив, кому цікаво, залишу посилання в описі під відео. Подивіться. В прикладі саме ці п'ять сортів англійських троянд. Вони були висаджені дворічними саджанцями. І за п'ять років із маленьких принцес вони поступово перетворились на величних королев саду. Розпочну з одного із найрозкішніших сортів – Golden Celebration. Ця троянда вже на другий рік утворила красивий округлий розлогий кущ з пишним листям. З того часу постійно формую і підтримую обрізкою форму куща. Зараз, через п'ять років від посадки, ця троянда сягнула вже трохи більше двох метрів. Цей сорт один із тих, що має найбільші квіти серед англійських троянд, до чотирнадцяти сантиметрів в діаметрі і налічує близько сімдесяти пелюсток. Насичено жовті квіти красиво розташовані на довгих вигнутих гілках. Іноді можуть з'являтися персикові або рожеві тони, створюючи мідно-жовтий відтінок. Дуже подобається аромат цієї троянди, насичений, чайний із фруктовими нотами. На початку літа вона дає дуже рясне цвітіння, потім досить швидко видає повторні хвилі аж до кінця сезону. Помітила, що на сонці цвітіння більш пишне, в півтіні триваліше, а кольори більш насичені. Цей сорт відрізняється хорошим здоров'ям, проте не раджу нехтувати профілактичними обробками. Ця надзвичайна троянда цілком відповідає своїй назві, вона осяє ваш сад і створить святковий настрій навіть у будні. Якщо у вас небагато досвіду у вирощуванні троянд, розпочніть із сорту Lady of Shalott. Цей дуже надійний та невибагливий сорт зацвітає одним із перших і невтомно квітне хвилями на протязі всього сезону. Звісно, що перша хвиля найрозкішніша. Троянда швидко утворює великий кущ із злегка вигнутими пагонами. За зростом ця троянда трохи менша, ніж Golden Celebration. Мені дуже подобається колір квітів. Насичені помаранчево-червоні бутони розкриваються великими чашоподібними квітами діаметром в середньому десять-дванадцять сантиметрів.
Кожна з них має близько п'ятдесяти пелюсток, при цьому лососево-рожеві зовнішні пелюстки ніби підкреслені контрастною золотисто-жовтою нижньою стороною. Мабуть, за рахунок саме такого ефекту Lady of Shalott ідеально поєднується із Golden Celebration. Подивіться, іноді кожна з них має свій неповторний характер, доповнюючи одна одну. А іноді цих красунь навіть складно розрізнити. Хіба що за ароматом. Lady of Shalott має приємний теплий чайний аромат з відтінками пряного яблука та гвоздики. Що цікаво, назва кожного сорту англійських троянд має свою історію. Наприклад, сорт Lady of Shalott отримав свою назву на честь героїні романтичної поеми Альфреда Теннісона. Леді з лицем Янгола була вимушена весь час прясти і могла бачити світ тільки крізь скло дзеркала, бо на неї було накладено таємниче прокляття. Любителям не тільки троянд, а й поезії раджу насолодитися вишуканим слогом англійської лірики. А ми говоримо далі про троянди. Наступна Claire Austin. Це безсумнівно найкращий білий сорт серед англійських троянд. За розміром куща цей сорт нижчий за попередній, до півтора метри, тому він добре виглядає на передньому плані. На дугоподібних пагонах з'являються бутони ніжно-лимонного кольору, які розпускаються у великі кремово-білі квіти діаметром дванадцять сантиметрів. Проходячи повз цієї троянди, ви неодмінно відчуєте приємний аромат з нотками міри та ванілі. Як стверджують селекціонери, білі троянди дуже складно вивести, а садівники цінують їх за витонченість і легкість поєднання з іншими рослинами. Цей сорт досить стійкий до захворювань, але бронзовки його дуже люблять, тож вживаємо необхідних заходів. Нагадаю, що завжди рада допомогти вам обрати найкращі сорти та спланувати розарій або невелику змішану клумбу. Для цього залиште ваші контакти на моєму сайті. Посилання внизу під відео. Ще одна ніжна та елегантна англійська троянда Lichfield Angel. Вона утворює сильний, округлий, майже безколючий кущ. Кожна квітка має ідеальне кільце з воскових пелюсток. Персиково-рожеві бутони розпускаються у великі, до десяти сантиметрів в діаметрі кремово-білі квіти. В масі вони виглядають майже білими. Троянда має дуже приємний аромат з помітними нотками гвоздики. Досить стійка до несприятливих погодних умов, дощу і вітру. В цьому році вона особливо вразила своїм квітуванням, дуже рясним і тривалим. Мабуть, погода прийшлась їй до вподоби. А може, віддячила за турботу. Lichfield Angel чудово поєднується із сортом Crown Princess Margareta. Цю троянду краще висадити на другий план, бо вона досить висока, більше двох метрів. Під час цвітіння має дуже витончений вигляд, пагони злегка прогинаються під вагою великих суцвіть, тому ця троянда обов'язково потребує опори.
Crown Princess Margareta вражає своїми квітками. Великі, до дванадцяти сантиметрів, дуже плотно набиті, можуть містити від сорока до ста двадцяти пелюсток, які не розсипаються під час цвітіння. По краям квіти мають майже кремовий колір, а ближче до центру набувають помаранчево-жовтого відтінку. Мені подобається аромат цієї троянди, він дуже літній і нагадує солодкі фрукти. Квіти тримаються на гілках до тижня, поступово світлішають. Сорт дуже витривалий і невтомно квітне хвилями до самих заморозків. Якщо ви мене запитаєте, чи обрала б я ці сорти ще раз, вже маючи досвід їх вирощування, то думаю, що так, вони не перевершені. Проте є ще так багато інших, не менш витончених та чарівних, які безумовно теж заслуговують вашої уваги. Обирайте, вирощуйте та насолоджуйтесь. А я бажаю краси, гармонії та індивідуальності вашому саду.